тисяча шістсот люмінів, до дев'яти годин роботи на шістсот люмінах, тридцять хвилин під водою. Це майже ідеальна велофара для велосипедистів-далекобійників. Після цього огляду ви обов'язково собі її захочете. Привіт, друже! Сьогодні я тобі розповім про круту фару. З Fenix у мене доволі довгий досвід. З дві тисячі вісімнадцятого року, як тільки я фактично почав катати, я придбав собі B C двадцять п'ять R. З цією фарою я вже катаю майже шість років. Ну а про B C двадцять шість R я мріяв, чесно кажучи, напевно, останній рік, як тільки прочув про її анонс. І ось у мене зараз в руках не лише омріяна фара, а в комплекті з фірмовим маячком B C нуль п'ять R версії два. Але про все по порядку. Тема велосвітла така ж холіварна, як і тема мастила для ланцюгів чи велокомп'ютерів. М, Є багато шанувальників велофар заліжки, тих самих гесіронів чи адепти конвоя. В коментарях напишіть, якими фарами ви користуєтесь. Я думаю, буде цікаво почитати іншим коментуючим, тому пишіть, робимо корисні коментарі. Компанію Fenix, напевно, не варто особливо представляти, бо про їх світло чули, якщо не всі, то більшість. Китайська компанія одна із лідерів по світлу. Вони виробляють не лише велофари, а й також ліхтарі різної конструкції та призначення. Туристичні ліхтарі, налобні ліхтарі, кишенькові, кемпінгові, ультрафіолетові і так далі, і так далі. В описі під відео буде посилання на їх сайт, тож можете зайти і ознайомитись зі всім асортиментом. Отже, про саму фару. Металевий корпус, преміальні матеріали. Відразу відчувається, що це фірмова, якісна, крута річ. Все виглядає дуже цілісно та надійно. Повністю пиле, волого та водонепроникна. Можна занурювати в воду на тридцять хвилин. Я бачив реальні тести. <laughs> Реально фара лежала у ванні, там в чувака тридцять хвилин, жодних проблем не протікало.
Я ж в свою чергу теж провів невеличкий тест, занурив фару у миску з водою, дістав, все нормально, всередині все сухо, все працює.
Витримує падіння з висоти півтора метра, теж є тести, можна глянути. Можу сміло розповісти на досвіді двадцять п'ятої, що дійсно я з цією фарою проїжджав такі величезні дощі, зливи, годинами їхав під ними, жодних ні разу ніколи ніяких проблем не було. Тож я думаю, що на рахунок водонепроникності тут можна навіть не сумніватися. До речі, що стосується китайських велофар, чув, що частенько люди скаржились, що вони у них е, тонули.
Ну і коротко про комплектацію. Сама фара, кріплення до неї, акумулятор, задня мигалка, кріплення до мигалки, додаткові гумки, гарантія та інструкції.
Збоку на корпусі є прорізи для призначення для бокових засвітів. Зверху знаходиться кнопка <clears throat> живлення, а, а вона ж і кнопка індикації стану зарядки акумулятора. Ось так вони, наприклад, бачите, що це мигає зеленим кольором. Отже, це означає, що стан зараз приблизно сімдесят п'ять-п'ятдесят відсотків зарядки. Знизу під резиновою заглушкою знаходиться Type-C, нарешті Type-C. Ось така кришка з резинкою. Плотненько все закривається, відкривається. Ну і тут акум, про який я далі вам розповім. Знизу на корпусі існують ось такі рельси для швидкоз'ємного кріплення, яке є дуже зручним і універсальним. Можна повішати кілька кріплень на різні свої велосипеди, якщо у вас є їх кілька, і дуже швидко, легенько переставляти фару з одного на інший. Саме кріплення представляє собою ось такий хомут пластиковий, який зажимається. В комплекті йде резиночки різні під різні діаметри керма. Легко вішається, затискається. Воно може бути поворотним, закріпивши на кермі, його можна повертати. І сама фара заходить ось так. І головне тут до кінця, до защіпки хлоп, все. Фара сидить дуже надійно, жодних проблем ніколи не було, вона не прокручується, ніколи не вилетить звідси, вона тут намертво. Але окрім цього існує ще спеціальне кріплення під стандарт GoPro, для того, щоб можна було закріпити велофару під виносне кріплення, наприклад, Гарміна. І, до речі, це був один із пунктів, по яким я собі вибирав а, цю фару. А ще у Fenix існує, наприклад, кріплення на шолом, що можна, може бути зручним у туризмі. Передня частина велосипеда навантажена сумкою, там як це все перекривається, хто їздив в туризмі, той розуміє. Тому можна легко докупити там за двісті гривень кріплення на шолом і вчепити фару, власне, туди, чому би ні, і їхати доволі зручно. Тому я, напевно, до речі, собі теж придбаю таке кріплення. Про саме світло, у фари один діод, але він дає дуже потужне світло, гарне світлове п'ятно, дуже гарно заливає по боках, широко, високо, видно гіляки попереду, видно фактично від бровки до бровки, від бордюра до бордюра. Але ця фара не предназначена для міста, бо в порівнянні з B C двадцять п'ять R вона не відсікає верхній потік світла. Тим самим трохи сліпить пішоходів, але, наприклад, дерева, гіляки і кущі дуже гарно видно в лісі. Тому хто катає бездоріжжя, саме те. Для дальнобоїв теж, я думаю, по трасі це не настільки критично. Водію ви навряд ли будете світити, хіба що тисяча шістсот люменів, але ви будете рідко їхати в цьому режимі.
Проте є варіант не сліпити, можна саму фару трошки нижче закріпити і світити десь вниз. п'ятдесят, двісті, шістсот і тисяча шістсот люмінів. Ну, я думаю, навряд чи ви тут щось побачите. Але у самої фари є п'ять режимів роботи, чотири постійних та один пульсуючий.
Пульсуючий режим дуже не раджу використовувати вночі, бо він дуже сильно сліпить пішоходів, водіїв. Мені, наприклад, навіть нудить від нього. А от вдень, особливо в місті, дуже раджу використовувати саме цей режим.
Зараз на екрані будуть різні режими світла. Я трошки записав для вас відео, але відразу маю вас попередити, що камера не передає того й близько, як фара світить. На це впливає там налаштування камери, монтаж, яскравість ваших моніторів, телефонів і так далі. Тому найкраще всього, якщо сумніваєтесь, протестити вживу. Fenix є фактично в будь-якому веломагазині. Також у фарі є пам'ять режимів. Фара завжди буде світити в тому режимі, який був включений останнім. А з фарою я трохи більше місяця. Найбільш цікавий для мене режим шістсот люмінів, це самий топ. Фара в цьому режимі працює до дев'яти годин, а це фактично майже всю ніч може тримати, а то навіть і більше, якщо говорити про літо. Да, і двісті люмінів, я думаю, що з головою буде достатньо в якихось режимах, напевно, ще не скрізь буде шістсот їхати. До речі, що немаловажно, фара може на двохсот люмінах їхати і дозаряджатися. Що круто від павербанка, бо, наприклад, двадцять п'ятий старий Fenix мій міг при зарядці лише світити п'ятдесят люмінів. Ну, п'ятдесят люмінів це фактично ніфіга не видно. двісті люмінів це більше, ніж достатньо. А ще ця фара в комплекті має з'ємний змінний акумулятор формату двадцять один сімсот об'ємом цілих п'ять тисяч міліампер. Це те, чого мені не вистачало в моїй старій фарі.
Тому що там за шість років просів акум реально і замінити його проблемно. Що можна, окрім цього, докупити ще один такий акум. До речі, у фірмових у них є ще порт Type-C, і який, від якого, через який можна заряджати акумулятор десь там в кишені у себе в джерсі. На ходу просів цей акум, на ходу достали з кишені новий, свіженький, зарядили і поїхали знову п'ять, шість, сім годин, чи скільки вам там треба. Це круто. І час повної зарядки фари чотири години. Як я вже казав, можна на ходу заряджати через Type-C від павербанка. Ну і це все підкріплюється гарантією від Fenix аж цілих п'ять років. Тож, універсальна крута велофара. До ідеальної велофари мені не вистачає тут хіба що функції павербанка. Гуглив, намагався знайти щось схоже з павербанком і, чесно кажучи, з вбудованим акумулятором їх вистачає, особливо там китайських дуже багато, та і фірмові всякі реймани і так далі. Але м- фари із зовнішнім акумулятором, зі змінним акумуляторів, із функцією павербанка просто не існує. Ну, принаймні, я не знайшов. Якщо ви знаєте такі фари, напишіть в коментарях, бо реально дуже цікаво та актуально. Це моя нова фара, мабуть, на багато років вперед. Я дуже надію, що я з нею зроблю ще не одного суперрандонера. Дуже надію, що зможу проїхати свій омріяний Париж-Брест-Париж, на жаль, який ми не змогли, бажаючи проїхати минулого року, самі знаєте по яким причинам. Але для цього в першу чергу нам потрібно перемогти, тож не забувайте, друзі, донатити, підтримувати наших захисників.
Ну і про донати. Мій друг Вова, теж велосипедист, турист, двічі фінішер Трансукраїни, про якого я писав в своєму телеграмі. З перших днів війни служить в Збройних силах України. Дуже холодно, і хлопцям вкрай необхідні хімічні грілки постійно і дуже багато. Тому дуже прошу кожного за посиланням в описі та в закріпленому коментарі перейти на банку Вови, підтримати хто скільки може, п'ятдесят, сто гривень, двадцять. Кожна гривня буде дуже цінна.
Моя стара китайська мигалка, копія якоїсь моделі Lezyne, вже, напевно, своє відслужила ще з дві тисячі сімнадцятого року вона в мене. А ще у мене два велосипеди постійно на ходу вдома, тому іноді я забуваю перекинути мигалку з одного на іншого, і виявляється, що в комплекті з велофарою можна зекономити і взяти ось таку мигалочку B C нуль п'ять R версії два нуль. Це оновлена покращена мигалка попередньої версії, дуже легка та маленька, Має шість режимів яскравості, три режими на п'яти люменах та три режими на п'ятнадцяти люменах. Постійний, мигаючий та швидко мигаючий світло. Світить дуже круто, сто вісімдесят градусів видимість. Маячок має дуже круту автономність, також має індикатор заряду А К Б, чого не вистачало в минулому. Заряджається через сучасний Type-C, ось тут він позаду є, закритий резинкою. Має вологостійкість ай пі шістдесят шість, витримає будь-який дощ. Кріпиться маячок на підсидільну, як на підсидільну трубу за допомогою комплектної ось такої резинки. Також в комплекті є ось таке пластикове кріплення, яке дозволяє закріпити маячок фактично на будь-якій петельці, там будь то рюкзак, чи сумка підсидільна, чи ще щось, навіть, напевно, на джерсі можна закріпити, чи десь на шоломі. Із недоліків хіба що можна додати відсутність пам'яті режимів, тобто завжди прийдеться виставляти при включенні той режим, який вам підходить, чи який ви частіше всього використовуєте. Тож, у мене тепер ще один крутий та, надіюсь, надійний маячок, який, маю надію, що мені прослужить дуже довго, вірно та справно. Бережіть себе, пам'ятайте про безпеку себе та інших учасників руху, яка в тому числі від, залежить від вас. Користуйтесь світлом, переднім, заднім, обов'язково, в незалежності від часу доби та пори року. Пишіть в коментарях, яким світлом користуєтесь ви, переднім, заднім. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайку. Якщо не підписані, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.